Немає спокою ухилянтам. Щодня українські прикордонники фіксують спроби українців призовного віку вшитися з батьківщини, як поодинці, так і групами. Багато хто готовий принести в жертву не лише значні суми за незаконний перехід кордону, але навіть власні життя. Лише з початку року в горезвісній Тисі на Закарпатті потонули не менше чотирьох десятків втікачів. А тим часом карта незаконної міграції не так давно поповнилася новим маршрутом і, звичайно ж, не менш небезпечним. Докладніше далі. Як розповіли Telegraf UA джерела у Державній прикордонній службі України, деякі ухилянти тепер віддають перевагу не менш небезпечному шляху до Польщі через Волинь і Білорусь. Цей маршрут передбачає нелегальний перетин одразу двох кордонів: спочатку українсько-білоруського на волинській ділянці, а потім білорусько-польського. Цікаво, що на одній з ділянок кордону між двома країнами межі знаходяться на відстані менше 3 кілометрів одна від одної. Це відстань, яку можна подолати пішки за півгодини. Ухилянти обирають цей шлях навіть попри те, що нелегальний перетин кордону країни, яка є союзником агресора, несе потенційну загрозу особистій безпеці та свободі. Враховуючи тісні зв'язки Мінська з Москвою, затриманих українців цілком можуть передати російській стороні для участі у так званому СВО, тобто примусити воювати проти України на боці Росії. Використати такого українця можуть і як обмінний фонд. Як запевнили Telegraf UA у Держприкордонслужбі, офіційно порушення кордону білоруською владою не фіксується, а це майже унеможливлює надання допомоги затриманим з боку української влади. Тим часом, за словами представника ДПСУ Андрія Демченка, найбільше спроб нелегального перетину кордону залишається на межі з Молдовою та Румунією.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.